Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені всеціло віддатися волі Твоїй святій. На будь-який час цього дня у всім настав і підтримай мене. Які б я не отримав звістки на протязі дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. На будь-який час цього дня у всім настав і підтримай мене. Господи, навчи мене прямо і розумно ставитись до кожної людини в цьому світі, нікого не ображаючи і не засмучуючи. Господи, дай мені пережити всі втоми прийдешнього дня і всі події прийдешнього дня. Керуй моєю волею і навчи мене істину. Каятись, молитись, вірити, надіятись, любити, прощати, терпіти, дякувати, жити по Твоїй святій волі і благословляти, а не проклинати насліддя Твоє. Дорогенькі у Христі братики і сестрички, слава Ісусу Христу!